Кроку майбутнє. Нарешті на станціях метрополітену може з'явитися те, що 10 років тому бстерли назвали вандалізмом. Сьогодні, на щастя, ми можемо подивитися і презентувати це. Я б сказав, що це маленький крок для станції театральна і величезний крок для стіна метрополітену. Раз на два тижні всі важаючи з 11 ранку до 8 вечора, приходять сюди, тут є така невеличка сцена. І от під цим. Картину, і так би можна сказати, майже в залі театральному вони будуть проявляти свої акторські здібності. Це все записується на відео, максимум 5 хвилин такий ролик, потім компетентне журі обирає переможця. На сьогоднішній день в місті розглядається питання про демонтаж леніна пам'ятника, який знаходиться за захитані. Е пока процедурно оформляє, а рішення оформляється. Ми решили временно прикрасити станцію. Може, демонтують Леніна і просто на місце Леніна вже туди поставлять. Напис. Процес буде видно з часом, яке рішення прийме Позова трансформація, як може бути, як ми можемо переосмислити, як ми можемо переробити в е мірі атмосферу, інваймент, як це українською. Цей ефкіз, який втілився в таку чудову картину, звісно, що він доречний. Це абсолютно гармонійне поєднання теми. Тим містом, де вона втіла. Тобто форма яскрава. Зміст глибокий в усіх сенсах.